Сергій, а що ти робиш?
Здоровчик. То, коротше, ми купили автомати для систем резервного живлення, і раз уж ти питаєш, давай я тобі покажу. Коротше, диви, це така невеличка закупочка. Такий у нас тут, типу, кульочок. Тут в цьому кульочку, в принципі, отакі штуки. Це трифазні, однофазні автомати для систем резервного живлення. Це ми ставимо інвертора Deye, там Віктрони, коли блекаут, щоб у вас було світло в квартирах і будинках. Ну і от що ми купили? У нас е, ходові позиції, це значить е, двохполюсні автомати тридцять два ампера. Це для всіх інверторів однофазних потужністю п'ять-шість кіловат. Да? І ходові позиції тридцять два амперчика на три фази. Це, в принципі, для там трьохфазних інверторів дванадцять плюс-мінус кіловат, типу Deye, да? Ну і там або Victron, наприклад. Е, Що ще тут є? Давай подивимося. Ще трошки автоматів. Це у нас номінал сорок ампер. Це вже залежить від одного автомату. Це у нас ще трошки автоматів. Це у нас тридцять два ампера. Трошки кабеля купили, бачиш, п'ять на шість. Це, в принципі, самий ходовий кабель П В С п'ять на шість. Дуже багато хто питає, який кабель треба для однофазного інвертора. Ви просто так виводите кабель п'ять на шість і все, його вистачить. Ну і що цікавого, купили пацанам ще одну таку сумочку. Це не реклама цієї торгової марки, це просто дуже крута у них сумочка з такою ручкою. Ну прям дуже прикольно, всім рекомендую. Отака тема.